Доброго здоров'я всім, шановні глядачі. Вас вітає Колян на карті Аграрний край. Всім привітики, всім привітики. Беріть кофіюху, чаюху, хто може кушає, хто може пивасик, хто може чарочку потягнув. Всім приємного апетиту. Ми вас вітаємо на карті Аграрний край. Вас вітає Колян із компанією. Ми сьогодні будемо збирати в наймах отаке здоровецьке поле ріпака. Тут трішечки вже я похазяйнував, щоб було де техніці стати. Да? У нас відвозитимуть отакі Вольво. Ріпачок, кейцик з таким перегрузчиком буде у нас забирати від комбайнів, возить. Паралельно хлопці мені будуть допомагати. Чого Колян і компанія, тому що ви ж знаєте, ах ти, їтішкин світ. Ну ладно, рекламна пауза. Шановні друзі, попрохаю вас підписатися на даний YouTube канал, підтримати мене, підтримати українське, от, поставити вподобайку. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Я буду вам дуже сильно вдячний за це. Отже, ми будемо збирати найбільше, <coughs> вибачаюсь, найбільше поле на цій карті. Ось 40-ве. Оце поле, це ріпак. От. Будемо ми його відвозити. Куди ми його будемо відвозити? Бен його зна, побачимо. Будемо тюкувати солому, хлопці будуть мені допомагати. На цьому полі буду сам, тому що треба буде і відвозити, і тюкувати, і, ну, соломи треба дуже багато. <coughs> Вибачаюсь. От. Так що будемо працювати, ви не сумуйте, приємного вам перегляду, ми будемо розпочинати. Розпочинаємо ми з країв. Це наш комбайн, до речі. Це наш комбайн. За це беруться кошти <coughs> за найм. От. А всі остальні комбайни — це комбайни холдинга, хлопці на них працюють і отримують заробіток. В мене роботи немає на фермі, такої, як би сказати, да, деякі хлопці працюють на тракторах, тюкують, а їх же ж багато, треба ж кошти платити і треба, щоб хлопці заробили. Якраз сезон, от, і хлопцям потрібно заробити, щоб кормити свої сім'ї, своїх дітей, своїх дружин. Все, погнали. Так, перший є. І що ти, поїдеш прямо чи будеш повертати? <clears throat> А що таке? Що за... Бач, що робить? Трошечки не на лінії і все. Я так і знав. Я вовремя. І він уже повертає на ту лінію.
Поле огроменніше, поле дебеляче. Звісно, і коштує дуже великих грошей. Ми давайте трошечки проїдемо, а потім нажмемо кнопочку «Працювати». Так само і премії ми повинні дуже багато з цього поля отримати. Дуже багато премії. О. Сушиться довго, довго щось сушиться. Я не розумію, що таке. Довго-довго сушиться зерно. Це просто звіздець якийсь. Хто знає, підкажіть, будь ласка, напишіть в коментарях. <coughs> Буду дуже вдячний. Тому так довго сушиться. В попередній версії гри, ну, карти я маю вірніше, да, бистріше сушилося. Те, що сушиться взагалі так медленно, що то капець. Так, з цим ми розібралися. Тут у нас, я так розумію, все тихо, що тебе колихає? Що тебе колихає? О, це відкриває вже. Так, тепер нам треба сюди. Все. Тепер сюди. Так, цей поїхав, да? Хорошо. Тепер сюди. Все. Все добре, все хорошо. А я йду сюди цю машину і буду тюкувати на цій машинці сам. Ми будемо працювати, друзі. Не сумуйте, кофіюйте, чаюйте. Хто може, хто що робить. Всім приємного апетиту. Дуже радий вас, що ви мене дивитеся, що ви зі мною. Поїхали, працюємо. По ходу діла буду включатися, тому що ролик, ну, це не стрім, це відеоролик. Поїхали.
Так, любі друзі, повні комбайни, повні до гори, повні, це повний звіздець. Так, це треба якось, напевно, що поїхати, розвернутися, щоб оттуда якось отак під'їхати. Та їх зараз, поки я по їх зараз повигружаю, о, це я вже дишло поламав. В реальному житті це вже все, я все порвав, <laughs> все поламав, коротше. Зараз, поки ми це все повигружаємо, бачите, скільки він проїхав. Ну це ріпак, він не дуже так багато і сипе, щоб багато. Це зараз потім, ну так по кругу підемо, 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 зараз поїдемо туди, до того, до того, до того, і потихенечку їх повигружаємо. Якраз повинно цього перегрузчика хватити. Погнали до слідуючого. Та давай, в тебе 620 лошадок, що не так? Ти чому не їдеш? А, я зрозумів. Тут аварія. Ну да. Жара. Жара 35 в тіні. Тут, це, прикиньте, тут це поле, це солома, це повний капець. Ну тут ще ладно, да, ну, а от хлопцям на соломі отаму, але теж кондьор працює. Ну на здоров'я дуже, дуже вредно на здоров'я, шановні глядачі. Погнали. Так, другий наш товариш стоїть. Поки, коротше, крайнього вигрузимо, то перший буде вже повний. <laughs> Це капець. Ну, вибачайте, да, буду я трошечки їздити. Щоб не об'їжджати, будемо умовно, так би сказати, що хлопці попрокошували, щоб до них проїжджати. Ми в реальному времені прокошуємо. Якщо ми ходимо не в одних загінках, ми прокошуємо, щоб хлопцям не треба було об'їжджати, а просто переїхали, переїхали, переїхали. Ми робимо прокоси. Ну і будемо вважати, що нам зробили прокоси, і ми тут Хто не згоден, напишіть в коментарях, що не заблокірований, хто заблокірований, де заблокірований, що заблокірований. А, ні, все нормально, це той був заблокірований. Хто не згоден з моїм, як би сказати, отакими діями, напишіть коментарі. Але ж це гра. В реальному часі такого робити не можна. Я ж ще раз говорю, що прокашуємо тунелі такі, от, щоб хлопці могли переїхати. Все, вигружаємося, вигружаємо наших комбайників, працюємо. Ну що ж, друзі, ми будемо вигружати, поки я розібрався, туди бігаю, туди бігаю, <laughs> везде бігаю, це повний звіздець. От. І нарешті я добрався до перегрузчика, те, що вигружав машинами, вивозив, от, щоб встигав, щоб не стояли комбайни. Да. Ну таке, це ж відеоролик, тут все тюкується, все працює. От. Так що ріпачок збирається. Дуже багато роботи. Це ж капець. Для одного це дуже багато. Як десь таке тільки починаєш, да, поле одне невеличке, то це да. Вид з кабіни. Чікс. Отак все відбувається. Красота, да? Зараз ми вивантажимо і піду вам покажу, що там тюкує. Ну тут ось оце поле ж у нас теж тюкується, треба було края позабирати тюки, тому що йому розвертатися немає як, він блокується. О, теж побіг, машину взяв, КАМАЗа, пособирав края, там, те поле не дотюкував. От. Ну таке. Ну, а що зробиш? Так це якби реалії нашого життя. Реалії нашого життя. Плюс пече, та? Це жнива, це, ну, людям, які не, як би сказати, не були залучені до жнив, да, вони не знають, що воно таке. Ну, тут дерева є, холодочок є, все добре, травичка зелененька. А як ти десь на югі, наприклад, на Одещині, на Миколаївщині, да, на Херсонщині, ну, от, там взагалі пече, дерев немає практично, малі. Ну, плюс до того вітер жаркий. От, ну, та дуже багатьом цього не зрозуміють. Дуже багато людей не зрозуміють, що це воно таке. Я не кажу, що це кайф, але, ну, ми привикли до такого. Так що якось отак.
Це добре, що зараз в такій техніці є кондиціонери. А якби просто без кондиціонерів, як раніше в Нивах, то заблокірований. Що таке? Чого? А чого він заблокірований? Це він з кимось там, напевно, вже в контрах. Да? Треба вже а, все, розблокувався. Ага, роз'їхались, да? Але все одно треба подивитися. Що? О, все одно заблокірований, бачиш? Це вони десь якось, напевно, не можуть роз'їхатися. О, роз'їхалися, да? Да, і він буде тут їхати, як би сказати, я тут все прибрав, він буде в холосту їхати. Ну, хай їде. Ми підемо подивимося, що у нас коїться тут. Так, це наш Нью-Холландик тут тюкує. Тут прекрасно, все чудово. Ну, як завжди, десь якісь кубки соломи залишаються. Це ж не без того. Ідеально нічого не відбувається, як би сказати, і в реальному житті. Тут уже кейсик, я так розумію, що він останню йде, і нам треба буде переїхати зараз туди, тому що там ще багатенько проходів. Скільки тут проходів у Нью-Холланда? Ну, в принципі, сказати би, що багато, не багато. Тут цей закінчує вже добре. От, да, тут уже теж три проходи в нього лишилося. Небагато. Будемо возити ми солому. Тут у мене камазик повний. Їдемо ми на вигрузочку. Зібрав я по краях. Ой, щось красна лампочка якась горить. Що за фігня? Що сталося? Що сталося? Дуже довго придеться мені возить, але я вже буду забезпечений соломою. Ну, я не знаю, років не знаю наскільки. От. Дуже багато ми поберемо соломи, але раз, ну гаразд, як то кажуть, да? Поберемо і все. Зараз ми цю машину вигрузимо прямиком коло цих. Красота, да? Ти їдеш, вже ж кое-що зібрав, а кое-що ще зелене. До речі, а що воно зелене таке? Що не достигло? Схоже на пшеницю. Друзі. Ячмінь не достиг. Бачите, у нас ми вже скосили, а у людей ячмінь ще не достиг. Ще зелений, ще зелений. Так що бачимо, що воно робиться. Ну, пізніше посіяла людина. О. Так, тут треба отако зробити. Пізніше людина посіяла і от. Це що було таке?
Якась хтось завершив роботу. А, та кейс наш завершив роботу. Так, ми так потихеньку сюди проїдемо зараз. Тихо, тихо. Ага. Та що ти будеш робити? Так. Це зараз попідтягуємо. Силач, Колян Силач. Ну і сюди, я так розумію, що ще треба не. О, треба поїхати КамАЗа помити. Ви що, він грязнючий який? От. Зараз я потрошечку буду завозити прямиком сюди. Ви кофеюйте, чаюйте, не сумуйте. Та добре, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто додивився до цього часу. Буде цікаво, якби почитати. Так дуже пишіть коментарі, я всі читаю коментарі. Цікаво почитати, що ви пишете, що ви думаєте. Може, щось хотіли б змінити. Хоч і орендований, але за ним треба доглядати. Треба трішечки його помити. А то грязнючий, що то капець. О, бачите? Це добре. Так, все. Я буду працювати далі, ви не сумуйте. Поїхав я поки. Ні, не буду збирати. Надо дотюкувати жестці. Це поле. Поїхали, не сумуйте.
Так, друзі, закінчили ми збирати оце здоровуче, таке здоровенне. Ми закінчили поле збирати ріпака. Оце, що знаходиться в цьому прицепі, це якби премія. От. Потюкували ми, затюкували всі поля. От. Ідемо зараз. От йо-майо, га. Рекламна пауза наступила. Наступила рекламна пауза, друзі. Напишіть, хто додивився до даного часу, буду дуже вдячний. Так, ідемо сюди. Сідаємо. Ну, може не закінчить, тому що у нас і 27 поле також ріпак. І нам його потрібно збирати, то може не закінчить. Давай вивантажуй. Так, 27 поле, от бачите, не поняв, не ріпак. Тут гірчиця, напевно. Тут, напевно, гірчиця, я вибачаюсь. Я вибачаюсь, там гірчиця, напевно. Стопудово. Тому що жовтим, да, воно похоже, але то гірчиця. Саме головне, щоб я не прорахувався. О, ні, так. Та й чересчур, та й 50 тисяч <laughs> плюсом. Так що я не сильно прорахувався, вже й 50 тисяч доходу. <laughs> Так, що у нас тут? У нас тут все ми, як би сказати, позакінчували. Так що, шановні товариші, зустрінемося з вами. Будемо збирати 27, перевозити тюки. От. Так що закінчили. Бачите, скільки у нас тюків. Подивіться. Ви тільки подивіться, скільки тюків соломи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так що, як би сказати, всім дякую. Зустрінемося в слідчому ролику. Дай Бог вам всім здоров'я, бережіть себе. Дай Бог, все буде добре. Всім пока-пока.